Вітаю! Це проєкт «Говорити про це можна». Простір, де ми відкрито обговорюємо важливі теми. Сьогодні ми поговоримо про те, як батькам і педагогам знайти правильний підхід для розмов із підлітками на інтимні теми. Адже мовчання – це не вихід. Чому це важливо? Сьогодні підлітки отримують більшість інформації про сексуальність із соціальних мереж і не завжди із перевірених джерел. Це може призвести до формування хибних уявлень про стосунки, безпеку чи власну самооцінку. Саме тому ваша відкритість і готовність до розмови можуть стати ключовим джерелом підтримки і корисної інформації. Тому зараз я вам надам декілька порад для батьків і педагогів. Будьте чесними та відкритими. Не бійтесь починати тему. Наприклад, я помітила, що ти цікавишся цим. Хочеш поговорити? Або мені важливо, щоб ти отримувала правдиву інформацію. Будьте готові вислухати навіть незручні запитання. Не смійтесь і не засуджуйте. Обирайте правильний час і місце. Уникайте розмов у моменти стресу. Легше говорити під час прогулянки, поїздки в авто або будь-якої іншої ненапруженої ситуації. Пам'ятайте, діалог – це не лекція. Дайте дитині час формулювати свої думки. Доступна мова та ресурси. Пояснюйте просто, без зайвих термінів. Наприклад, контрацепція допомагає захиститися від небажаної вагітності та хвороб. Покажіть, як користуватися перевіреними джерелами інформації, такими як освітні платформи чи книги. Зосередьтеся на цінностях і повазі. Розкажіть, що таке здорові стосунки, на чому вони базуються, і що це важлива повага до себе та інших. Наведіть приклади з власного життя або фільмів, які вони дивляться. Наголосіть, що кожен має право сказати «ні», якщо щось здається незручним чи неправильним. Розглядайте потенційні ризики. Поясніть, чому важливо не довіряти всьому, що пишуть в інтернеті. Наприклад, деякі люди можуть використовувати соціальні мережі, щоб маніпулювати іншими. Тому обговоріть, чому варто зберігати приватність особистих даних.
Якщо вам важко, використовуйте книжки, відео чи навіть наш проєкт як старт для діалогу. Розмовляти – це важливо і можливо. А як ви думаєте, що найважливіше у розмові з підлітком? Напишіть у коментарях або поділіться своїм досвідом. Всім дякую за увагу! Я вам бажаю відкритої, чесної та безпечної розмови та прийняття себе у сексуальності.